Всім доброго дня! Сьогодні буду фарбувати яйці. Чистий четвер, трішки займалась прибиранням і хочу пофарбувати яйці і спекти паску. Яйця домашні, я купила їх в селі, всякі різні. Яйці гарно вимити. І з вечора, з позавчорашнього дня, я замочила цибулиння. Ось цибулиння вже дало колір, вже гарний такий колір набрався. Я не люблю штучні барвники. От, і все, саме надійне ось забарвлення, натуральне, а потім цим цибулинням, цією юшечкою після використання полью розсаду і так її використаю як добриво. Яйці помила і закладаю в цибулиння. Воно вже постояло ніч, я його ще закип'ятила, воно остило. І ось сьогодні я закладаю так яйці. Цибулиння холодне, вода з цибулиння холодна, яйці теж холодні, щоб не була гаряча вода, тому що яйці лопнуть. Тому можна не кип'ятити цибулиння, щоб воно просто настоялось. Ну, я ще кип'ячу, щоб воно більш таке темне було. І кладу сюди всі яйці, які я маю фарбувати, закладаю ось так, щоб вони гарно покрилися цибулинням. Зараз всі викладу і ставлю варити. Варити буду хвилин, мабуть, п'ятнадцять двадцять, ось так десь, щоб гарне кожне яйце проварилося. Отак. Їх занурити повністю, щоб гарно профарбувалися. Всі яйці я занурила і ставлю на вогонь. Поставила на вогонь і будуть варитися десь, мабуть, на протязі двадцяти хвилин, щоб краще з запасом, щоб гарно проварилися. Я люблю, щоб вони тугенькі такі всередині жовточки були. А потім, коли зваряться яйця, я наливаю в миску холодну воду, легенько ложечкою беру кожне яйце, занурюю в холодну воду, щоб вони постояли в холодній воді. Після того викладаю їх.